Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді монета 2009 року, яка розміщена в мене в такій ось коробці перевалочній базі моїх монет після покупок перед оглядом. І у нас на огляді сьогодні буде монета із серії «Видатні особистості України». Їх у 2009 році було досить велика кількість серії видатних особистостей України. Зараз ми виймемо цю монету, дістанемо її з зіп-пакета і перейдемо до огляду. А на огляді у нас сьогодні досить цікава така особистість – це Симон Петлюра. Зараз я максимально наближу її для заставки, щоб залишити. Отже, поїхали. Значить, почнемо з того, кому присвячена монета. Монета присвячена Симону Васильовичу Петлюрі, державному і громадсько-політичному діячеві, публіцисту, члену Центральної Ради, голові Українського військового генерального комітету, генеральному секретарю військових справ, головному отаману армії УНР або Української Народної Республіки, голові Директорії Української Народної Республіки. Ім'я Симона Петлюри стало символом боротьби за самостійну Україну. Отже, почнемо з аверсу монети. На аверсі монети вгорі розміщено малий державний герб України, далі напис «Національний банк України», логотип банкнотно-монетного двору, внизу напис 2 гривні, рік карбування 2009. В центральній частині монети зображено двоє військових у формі, які символізують двох військовиків, які, ну, не символізують, а представляють двох військовиків часів Української Народної Республіки. Всередині зображено профіль українки у вінку. Ось українка і в такому ось у вінку, що є символом молодої держави. Тоді якраз після 17-го року почалося формування незалежних держав після розпаду Російської імперії, і от такою молодою державою була і Україна. На реверсі зображено портрет Симона Петлюри, праворуч, тобто і праворуч і ліворуч зображені роки його життя 1879-1926 роки. Ну і напис в нижній частині Симон Петлюра. Дана монета відноситься до серії «Видатні особистості України». Рік карбування 2009, матеріал нейзильбер, діаметр стандартний для 2 гривенних монет 31 мм, маса 12,8 грама, тираж 35 тисяч одиниць. І ринкова ціна станом на 2025 рік коливається в залежності від стану від 400 до 480 гривень за одну монету. Ну і хотів би Коротко пройтися по біографії Симона Петлюри. Після повалення царизму і початку демократичних процесів в армії в 1917 році Симон Петлюра був одним з організаторів цього створення чого? Створення національної частини армії. Вояки його делегували в перший всеукраїнський військовий з'їзд, який відбувся в Києві в травні 17-го року, і тут почала сходити заря Симона Петлюри як військово-політичного лідера. Його обрали до складу Українського генерального військового комітету, громадська організація, яка координувала різнопланову діяльність російської армії, в якій тоді служило понад 4 мільйони українців. Діяльність була спрямована на формування окремих українських підрозділів, зведення їх в окремі українські частини, забезпечення необхідною фаховою літературою. В червні 17-го року Петлюра виступив ініціатором скликання Другого всеукраїнського військового конгресу в Києві, на якому була ухвалена резолюція до Верховної Ради з вимогою про негайне оголошення автономії. Завдяки тиску військової маси, політики, члени Української Центральної Ради нарешті наважилися на проголошення автономії. Після першого універсалу про встановлення автономії було встановлено перший уряд України, який називався Генеральний секретаріат. В складі цього уряду було Генеральне секретарство військових справ, який очолив Симон Петлюра. Він дуже стрімко набував авторитету, займаючи дві посади – військового міністра і голови Українського військового комітету. Після утворення автономного уряду в Київ приїхала урядова делегація з Петрограду, велися складні перемовини з Центральною Радою про досягнення порозуміння, бо центральний уряд в Петрограді дуже злякався того, що відбулося в Києві. Результатом домовленості став другий універсал. В обмін на легімітизацію свого правового юридичного становища Центральна Рада фактично повністю зреклася будь-якого контролю над військовими справами. Невдовзі було ліквідовано Генеральне секретарство військових справ, і Петлюра залишився керувати процесом українізації як громадський діяч. Секретарство було відновлено після третього універсалу. Восени на початку зими 17-го року Петлюра придушив три спроби більшовиків захопити владу в Києві. Після перевороту в Петрограді спільно з Київським військовим опором, друга спроба була припинена в зародку і третя – придушення так званого Арсенальського повстання. В середині грудня 17-го року Петлюра став жертвою політичного заколоту. Його усунули з посаду генерального секретаря військових справ, він опинився поза офіційним урядом. Він підключився до процесу творення добровольних частин. Однією з таких частин став Гайдамацький кіш Слобідської України. Тут велику роль зіграв і Микола Чеботарів. Тих, хто хотів воювати в неоголошеній з більшовиками війни, йти визволяти Харків, Слобідську Україну, записували в цей кіш.
Гайдамаки виїхали на Полтавський фронт, потім були змушені повернутися, бо в Києві вибухло повстання більшовиків. Силами наявних військ Центральної Ради придушити його не вдалося. Бої точилися біля Золотих Воріт і готелю «Прага». В цій ситуації Петлюра ухвалив рішення повернутися до Києва і придушити повстання. Петлюра зі своїми гайдамаками перейшов з лівого берега на правий через ланцюговий міст, зайняв Печерськ, брав участь у боях за завод «Арсенал», керує боями, бере участь в атаках. Внаслідок політичних інтриг Петлюра був усунутий з посади командира гайдамацького коша Слобідської України. Він обійняв посаду голови Всеукраїнського союзу земств. На деякий час він був відсторонений від війська. Потім відбувся гетьманський переворот. Петлюру заарештували, бо без пред'явлення конкретних звинувачень. Його відправили в Лук'янівську в'язницю, суду над ним не було. Провів у в'язниці майже 4 місяці за спробу антидержавної та антигетьманської діяльності. А гетьманом тоді був Павло Скоропадський. Осінь 1918 року директорія. Петлюру випустив з в'язниці гетьман. Він пообіцяв не займатися антидержавницькою діяльністю, але приєднався до заколотників, членів Українського національного союзу, які готували переворот проти гетьмана Скоропадського. Каталізатором цього перевороту стала гетьманська грамота 14 листопада, якою Павло Скоропадський оголосив про створення майбутньої федерації з небільшовицькою Росією. Була сформована директорія, Петлюра увійшов до її складу заочно. І він в складі директорії очолив цей військовий напрямок, зайнявши посаду головного отамана республіканських військ. Він переїхав до Києва, з Києва до Білої Церкви і приєднався до окремого загону січових стрільців Євгена Коновальця, який став головною ударною силою директорії. Його роль у творенні нової армії є досить великою. З одного боку, повстання проти гетьмана підіймало хвилю спротиву, створилася величезна кількість повстанських загонів, які йшли до батька Петлюри, який підняв повстання. Український уряд надавав національну автономію євреям, що ніде до цього не траплялося в європейській практиці. Було створено Міністерство єврейських справ. Євреї України були так само політично роздроблені, як і українці України. Єврейські погроми чинили абсолютно всі військові формування, які оперували на території України. І повстанські загони, і регулярні війська Української Народної Республіки, і білогвардійські війська, і червоні, і польські. От. Петлюра, як державний діяч, робив абсолютно все для того, щоб зупинити погромницьку хвилю, щоб покарати винних і щоб допомогти постраждалим. А 25 травня 26 року на розі вулиці Расін і бульвару Сен-Мішель Самуїл Шварцбальд застрелив Симона Петлюру, випустив 7 куль, 5 з них влучили в тіло. Симон Петлюра помер через 30-40 хвилин. Далі був гучний судовий процес, на якому Шварцбальд пояснив свої дії актом помсти за погроми, що забрали життя його рідних і близьких.
От. Судовий процес перетворився із процесу над вбивцею в процес над жертвою. А можна говорити і про те, що все було дуже добре зрежисовано, і головна мета була не стільки вбити Петлюру, як вбити в пам'ять про нього і вбити як політичного лідера, як очільника цілого національного визвольного руху. Завдяки цьому суду ім'я Петлюри досить довгий час асоціювалося з таким негативним явищем, як погроми. От такі справи стосуються Симона Петлюри. І ця монетка переїжджає до монет 2000, підбірки монет 2009 року. Тут у мене їх вже зібралося, практично більшу половину я вже зібрав. І Симон Петлюра займає гідне місце серед серії «Видатні особистості України». Так, зараз я одну хвилинку. Тут у нас плюс 100-500 пакетів, але все для того, щоб зберігати монети в ідеальному стані. Зараз займу всі захисні елементи. Тут така підбірка вже монет, одна з біметалу. Далі видатні особистості України: Кость Левицький, Павло Чубинський. Так, це у нас Володимир Івасюк, Богдан Антонич. І своє місце займає також і Симон Петлюра. О, залишилося тільки ще 4 монети. Ось такий невеличкий огляд про відомого політичного діяча України Симона Петлюру. Підписуйтесь на канал, залишайте свої відгуки під цим відео. А я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.